Найбільшим озером Австралії є озеро Ейр.
Синім кольором позначено зображене озеро, так?
Рослинний світ Австралії повністю залежить від кількості опадів. На північно-східній частині материка простяглись тропічні ліси з різноманіттям дерев. На узбережжі північної половини Австралії ростуть мангрові рослини. Евкаліпт – це австралійське дерево, налічується їх до триста п'ятдесяти видів. Ці рослини широко використовуються в медицині. Трапляється тут і пляшкове дерево, яке має товстий стовбур, де збирається багато води.
Ось воно, діти.
Цікаве дерево баобаб. З Європи в Австралію завезли,
Почекай. Баобаб. Роздивіться, яке дерево цікаве дуже, так? Найбільше.
завезли дуби, тополі, фруктові дерева та інші рослини.
Оце нам знайомі рослини.
Австралія – материк, де збереглися дуже рідкісні тварини. Особливо цікаві два види ссавців, які відкладають яйця – це качкодзьоб і єхидна.
Це у нас качкодзьоб, єхидна.
Більшість австралійських ссавців належить до групи сумчастих. Дитинчата цих тварин народжуються маленькими, і матері носять їх в сумках, поки вони не підростуть. Це кенгуру, ведмідь коала,
Кенгуру, діти, так?
Ведмідь.
Ось ведмідь коала.
сумчастий вовк. До птахів, які живуть тільки в Австралії, належать вірохвости, казуари,
Казуари.
смітні кури. На цьому завершується наша подорож Австралією.
Запам'ятайте, який це материк, як він зображується. Вже у нас є швидко. Підписуємо ми, діти, яку назву?
Вже підписали.
Австралія. На лінії під низом.
Вже підписали.
Австралія. А ну, Юра, який?
Австралія. Я.
Я.
Шостий.
Ой, шостий, шостий, діти. Шостий, так. Максим визначився вже? Визначився? Підписав, так? Є у нас. Будь ласка, Соню.
Скільки криги в Антарктиді і світла тут, холодні й свіщуть вітри. Тут не видно нам звичайного літа, навіть влітку мороз холоди. Як тільки не називають Антарктиду, королева холоду, безлюдний континент, край землі. Це велетенська льодова пустеля. Антарктида – унікальний континент завдяки своєму положенню. Головна особливість розташування в районі Південного полюса. Друга особливість: Антарктида розташована посеред Південного полярного кола. На Південному полюсі можна побачити лише один схід на... та один захід сонця на рік. Тут застерігована найвища температура повітря на Землі. Хоч сонячного тепла в полярний день надходить більше, ніж одержує жарка Африка протягом року. Поверхня Антарктиди вкрита потужним шаром льоду, через що вона є найвищим материком Землі. На узбережжі морів і океанів живуть пінгвіни,
Діти, що це на екрані? Це у нас королівські пінгвіни.
Королівські пінгвіни.
пінгвіни, птахи, які не вміють літати, зато добре плавають. У морях є багато риби, тюленів, китів. Тут немає постійного Тут немає постійного населення. Справжніми господарями континенту є науковці з різних частин світу. В Антарктиді люди не можуть жити постійно, там розміщені дослідні станції. Люди знають багато про природу материка, але багато ще не розкрито. Першим українцем, який побував в Антарктиді, вважається Антон Омельченко, учасник англійської антарктичної експедиції.
Це діти показані дати експедиції, які були на цьому материку.
Отакою чудовою була подорож Антарктидою.
Дякую. Так, діти, відмітьте, будь ласка, який у нас залишився материк?
П'ятий.
Материк Віка, як він називається?
Антарктида.
Антарктида. П'ятий цей материк. Добре, діти, кладемо. А тепер давайте з вами пригадаємо, який у нас у селі є, верніше, був теж відомий герой Антарктиди. Герой Антарктиди. А ну ще хто?
Ще хто ми його кожного дня
Бачимо на шкільному
Проходимо.
проходимо, Стасіку.
подвір'ї.
Іван Хмара.
Так, Іван Хмара, житель нашого села, який загинув в Антарктиді, рятуючи майно дослідницької станції.
В Антарктиді. Трактор.
Так, на тракторі він працював і там же загинув. У школі в нас пам'ятник цьому героєві є. Закінчили ми нашу подорож материками, виконали завдання в зошитах, можете закрити зошити. Закрийте зошити. Так, швиденько. Поклали руки, діти, на коліна. Відпочинемо трошки від екрану, поклали на коліна. Заплющіть очі. Замружте їх як можна сильніше. Варю, це потім складеш. Давай відпочинемо. Заплющили як можна сильніше, розслабили. Заплющили, розслабили, зжали, розслабили. Так, відкрили очки. Подивилися як мога вище, не піднімаючи голову. Нижче. Раз, два. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Соню, працюємо. Зліва направо. Вліво, вправо. Головою Аню не крутимо. Вліво, вправо. Так, а тепер кругові рухи очима. За рухом сонця проводимо кола очима, самими очима, Варю, за рухом сонця і проти руху сонця намалювали очима кружки. Так, далі ми з вами, діти, <clears throat> виконаємо зараз підсумкову роботу за тим матеріалом про материки, який ми з вами сьогодні дізналися. Що нове ми дізналися? Послухайте мене уважно. Хай у вас усе залишається. Що не вмістилося у файл, Варю, все залишається. Пригадайте, які материки є на нашій планеті. Зараз Аня буде називати, а Соня покаже. Будь ласка, перший материк, про який ми говорили. Аню, називай.
Євро.
Євразія. Знаходимо, а в якому? В якій півкулі? В східній півкулі і Євразія. Тільки ж ми як материк показуємо? Дітки, дивіться, так як плавав кораблик наш, так? Згори, так? І ось він таку кру... подорож навколо материка Євразії. Хорошо, Соню, сідай. Віталій йде до дошки, слідуючий на материк.
Африка.
Африка. Будь ласка, Віталій. Африка. Стань правильно біля дошки.
Де в нас Африка? Ну, читай, назва великими літерами, ось написано Африка, а цей материк у нас, ось він, вчимося, діти, дивіться, як ми показуємо навколо, так. Далі, Інночка, йди вчити. Далі у нас який материк?
Північ.
Віка.
Північна. Північна Америка.
Північна.
Північна Америка, вже в якій вона знаходиться півкулі?
Східні півкулі.
А ну уважно, в якій півкулі? У західній півкулі. Давай ще раз покажемо зверху, як плавав кораблик. Так. Сідай. Далі Рома назви, а Варя йде покаже. Рома, слідуючий материк, який після Північної Америки? Яка?
Південна.
Південна Америка. Будь ласка, Варя. Де цей материк? Південна Америка. Якщо це північна у нас, то південна де буде? Де? Так. Швидше. Швидше, швидше. Так, це в нас, діти, який материк?
Південна Америка.
Південна Америка. Віка називає слідуючий материк. Юра, йди покажеш.
Австралія.
Австралія. Будь ласка, де в нас Австралія? Найменший материк у східній півкулі. Розвернися правою рукою. Ось, діти, Австралія. Ми навколо неї показуємо. Ось так. Навколо. Так, сідай. І залишилася у нас, Маринко, Антарктида.
Антарктида. Антарктида.
Іди, іди, Аню, покажеш. Просто цим діткам краще виходити із запору. І Антарктида. Наш який полюс? Південний полюс. Де в нас південний полюс?
На низ.
Аня. Так, оце в нас Антарктида. І причому, дітки, дивіться, Антарктида у нас є і в східній півкулі, і, і в західній.
Да.